Друзі, всім привіт! Вас вітає VNE GLAZ. Ми продовжуємо знайомити вас з українськими артистами. І я гадаю, що ви вже здогадалися, хто є гостем сьогоднішнього нашого випуску. Це Позитив, він же Олексій Завгородній, він же Льоша. Привіт!
Привіт, привіт.
Ми знаємо, що гурт «Время и стекло» розійшовся ще у 2020 році.
Ого.
Проте, так, <laughs> як швидко час минув. Проте сольну кар'єру ти розпочав лише ось на початку війни. Чому так вийшло?
Ну, я хотів розпочати і раніше, і у мене були плани, і був навіть матеріал, який я зробив ще до початку війни. І вже десь, я думав, що взимку я його і випущу, бо там у мене там, ну, десь, я думаю, що 7 треків точно був міні-альбом, а їх там написано дуже багато. Вони всі російськомовні, тому я подумав, що так, сьогодні це не на часі, тому треба змінити всю концепцію.
Не на часі?
Я їх не переробив, нічого з ним не зробив, вони поки що чекають там на полиці, я, може, почну їх робити українською мовою. І вони не дуже навіть, вони самі пісні не на часі.
Угу.
Тому зараз треба творити по-іншому, про інше. І тому такі пісні виходять, як вийшли зараз. Ну, я думаю, що і романтика також буде. І буде, і я думаю, що зараз такими темпами, з якими я 2 роки сидів, нічого не випускав, а зараз вже воно поперло. І я не знаю навіть причини, але я думаю, що одну в місяць точно пісню я пишу. А випускати не знаю, чи, ну, може це дуже багато, але все одно дуже багато є матеріалу, який буде виходити.
Угу. Давай поговоримо про останню пісню «Ничего личного».
Угу.
Розкажи, будь ласка, як виникла ідея і про створення цієї пісні?
Ну, це були вірші Андрія Безкровного, який є DJ Bloodless. Ось він ще почав писати такі вірші десь на початку війни. Ми з ним поїхали разом, поїхали в Кам'янець-Подільський, де ми почали робити акції «Діти дітям». І паралельно, звісно ж, я переніс туди студію, і ми почали щось писати. Мені нічого не писалося, бо дуже складно в такі часи, ти бачиш новини, і, ну, немає там ніякої музи, зрозуміло чому.
Угу.
Але у нього вона була, і була з таким настроєм бойовим, ну, як ви в пісні і почули. І я йому сказав, що давай, давай зробимо тобі пісню. Ну, просто там в стилі такому Кровосток, як співає.
Угу. Угу.
Ось, бо там такі вірші, і вони з матами, і все інше. А він каже, ні, давай, давай зроби, як тобі здається. І тому я вже приїхавши до Києва, зустрівся з Ромою Катруком, який зараз зі мною ексклюзивно працює над цим альбомом. І ми просто щось зробили між Кровостоком, репом, там, роком, я не знаю, як це правильно сказати. Але я думаю, що емоція, вона передалася дуже якісно і дуже кльово. У всіх завжди були мурахи по шкірі, коли хтось чув її там. Тому ми думаємо, так, треба випускати. Все ж таки, Настільки сильна пісня, навіть якщо вона не форматна, навіть дійсно там, ну, її нікуди на радіо не поставиш, і вона російськомовна, але зрозуміло, чому вона російськомовна. І ми вирішили, що треба все ж таки зняти кліп. І тому я подзвонив Марку, Дімарк Продакшн, які, ну, з задоволенням вирішили зняти кліп. Ми своїми силами, тобто там на бюджетів нічого такого нема, ми зняли його на студії, там десь щось взяли, якісь картини, декорації, все зліпили, як захотіли.
А чия була ідея кліпу?
Ну, це Марк.
Марк.
Марк, і я йому дуже вдячний, і його команді. І тобто так воно все і вийшло. І бачите, ніхто не думав, коли ми навіть видавали її, що вона піде в тренди. Бо такий трек дуже складно там триматися йому в трендах. Ну, навіть там шосте-п'яте місце, але все одно це, ну, це андеграунд, це нереально. І я думаю, що просто вона дійсно, дійсно комусь подобається. Я думаю, що цю емоцію зі мною розділяють багато українців.
Як гадаєш, чи зміг ти цією піснею достучатися до російської аудиторії?
Я думаю, що, ну, так сказано, я так сказав на початку, що достучатися, але просто, ви знаєте, це хтось правильно сказав, що це пісня як Хімарс, як Хаймарс. Вона залетить в ухо і буде там працювати і бомбити їхні мізки. І мені здається, що це дуже кльово, тому що мене можна знищити, можна знищити техніку, але пісню ніхто не знищить. І вона залишиться на всі роки для них, як від мене подарунок, знаєте, такі, в кавичках.
Перша твоя пісня була українською мовою, боже, яке кончене, друга російською. Чи чекати нам наступні пісні, можливо, іншою?
Ні, ну слухайте, ще є пісня «Перед світанком», яка також.
Так, перед світанком теж українською. Чи чекати нам, можливо, на іншій мові?
Ну, дійсно, будуть пісні зараз українською пишуться, але я думаю, що зараз на часі всім нам, українцям, робити треки навіть, наприклад, з якимись іншими артистами. Вже такі приклади є. Ми зараз в трендах, тому я думаю, що можна достучатися зараз як до того, ну, наприклад, якщо ти хочеш записати там з Бібером трек, я думаю, що зараз українцю кожному артисту можна достучатися і до Бібера, наприклад. Ну, я просто кажу, і там до будь-якого іншого артиста, який тобі подобається.
Ти вже казав, що перед війною ти готував
Угу.
російськомовний альбом. От. Чи задумався ти над тим, щоб випустити потім альбом, як зараз кажуть зірки, ні іздане, ні відане?
Угу.
Чи буде альбом з російськими піснями?
Якщо щось не попре там, якщо щось я не перероблю українською мовою, якщо воно не буде йти, то, звісно, я їх просто віддам інтернету і хай вони там барахтаються.
У нас вийшов випуск з креативним директором Олі Полякової Валентином Науменко. І розкажи нам, будь ласка, він сказав, що ти допомагав йому в створенні його пісні «Коли прийде весна». Чи чекати нам, можливо, колаборацію вашу?
<laughs> Ну, я не знаю, ну, наші стилі дуже не схожі, але дійсно ми цю пісню писали, вона була написана вже в Кам'янці-Подільському. Я десь ну, витратив, я думаю, що може 2 дні на аранжування, але все одно під нього треба було її переробити. Ми додали багато акустики, бо вона була дуже електронною. Але дійсно, дійсно, така пісня, вона дуже сильна, вона дуже потужна. У мене навіть є відео десь з мамою, де ми їй ставили демку, і вона навіть розплакалася.
Угу.
Ну, така пісня, вона дуже, дуже серйозна і вона дуже емоційна. І мені сподобалося, як він її заспівав, і також співав і дядя Вадя. Ось він був в демці, тому, ну, все передалося, я думаю, весь настрій. Зараз мені здається, що зараз ну, час таких колаборацій дуже, ну, як, наприклад, Аліна Паш, Мішель і Позитив. Ну, тобто такого ніхто не подумав би. Ну, про Мішель можна було, а про Аліну Паш ні. Тому я думаю, що колаборації будуть різні, і я зараз розмовляю дуже з багатьма, там спілкуюсь і зустрічаюсь з багатьма молодими артистами, які тільки зараз з'явилися, ці нові фреш імена в шоу-бізі. І мені вони дуже подобаються. Багато з них дуже мені імпонують. Я думаю, що будуть різні цікаві роботи.
Угу. От фіт з Мішель та Аліною Паш. А з ким чекати, можливо, наступний фіт?
Ну, я вже десь казав, що ми зараз працюємо, почали працювати з Машею Кондратенко.
Угу.
І, да.
Ванька-встанька, да?
Ну, а вона, ну, Ванька Встанька дуже така легка, цікава пісня, але вона, як артист, вона може розкритися ще по-іншому, бо це грайлива пісня, а там є в дівчині і глибина є, і є і дуже кльовий талант, і голос, там все є.
<laughs> Коли нам чекати наступну пісню від Позитив?
Ну, я не можу, давайте не загадувати, але я думаю, що вже
Ну, а які подальші плани? Можливо, альбом одразу?
восени, я думаю, що буде і пісня, і кліп.
Угу. Добре. Поки наступної пісні немає. Не написано.
Ну, ні, вона є, навіть знят кліп є.
Так.
Знятий ще влітку, але просто ми переграли трошки.
Ага.
Тобто воно лежить там пісня і навіть кліп лежить. Але мені здається, що її можна трошки притримати або щось ще інше зробити, просто щоб було між чим вибирати.
А коли приходите на концерт?
Ну, це теж важливе питання. Зараз на часі, звісно, благодійні концерти. І найчастіше ми виступаємо для діточок і біженців, і для військових. Але я думаю, що якщо вже Міністерство культури наше улюблене все ж таки дозволить концертному бізнесу все ж таки процвітати, бо він зараз вмирає, він дуже в поганому стані зараз знаходиться. Я думаю, що вже пройшло вже півроку і треба вже задумуватися про те, що, ну, це ціла індустрія, яка може просто вимерти.
Відновлювати.
Можливо, в тебе планується якийсь благодійний захід, ми розповімо нашим підписникам.
Ми робимо завжди «Діти дітям», зараз називається це «Амбасадор дитинства», це громадська ініціатива. Ми зараз вже буде у нас 10-й ювілейний в Луцьку буде захід, зараз я завтра туди їду вже.
Угу.
Ось, і далі ми плануємо, я не знаю, не можу казати, але все одно можна слідкувати за інстаграмом «Амбасадор дитинства», і там все побачити і всю інформацію знайти.
Тоді будемо чекати від тебе наступних релізів.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що погодився з нами.
Дякую вам.
Так, дякую.
Дякую.